Всім привіт! Сьогодні ми будемо випікати білий хліб за швидким рецептом. Все, що нам знадобиться для цього, ви бачите на екрані. Рецепт дуже швидкий та простий. Розпочинаємо з дріжджів. 2 чайні ложечки. Далі після дріжджів борошно. 400 грам. Чому так мало? Особливо для швидкого рецепту. Сьогодні я вирішив спекти найменший буханець хліба, не XL, як завжди, а M. Хоча по вазі хлібина буде не така малесенька. Більше 600 грам. Велика хлібина, нагадую, заважить 900 грам. Просію борошно через свою чашу сито. Готово. Далі лишиться додати цукру 1 столову ложку, солі 1 чайну ложку та олії 1 столову ложку. Все. Лишилось додати води 260 мл. Або можна й молока. Можна вставляти нашу чашу в хлібопічку і вмикати. Рецепт номер 2. Швидкий. Вибираємо скоринку, вибираємо розмір буханця М. Скоринка в мене буде середня. Вмикаємо. Час пройшов 2 години, точніше година 55 хвилин. І все готово. Хлібинка, бачимо, вийшла нівроку. Можете зараз ретельно її роздивитися, яка вона гарна. Тепер лишаємо її на годину-другу, щоб захолола. Все, час пройшов, можна різати. Виглядає дуже-дуже апетитно. Правда? Якщо так, тоді чекаю лайк.